Металокерамічні настільні обігрівачі це тонкі енергозберігаючі електричні опалювальні панелі, в основу яких закладено принцип інфрачервоного прямого обігріву, використовується для основного або додаткового опалення будь-яких стандартних приміщень: квартир, приватних будинків, бюджетних установ чи комерційної нерухомості. Встановлюються переважно під вікном біля балконних дверей, щоб не тільки опалювати приміщення, але й припинити надходження холодного повітря в іншу його частину. Модельний ряд настійних металокерамічних обігрівачів включає наступні панелі: Уден 250, у 300, Уден 500 в трьох різних розмірах, УДЕН 700, 900 і УД 1000. Всі ці моделі відрізняються номінальною потужністю, розмірами та площею обігріву. Хотілося би розповісти про найбільш популярні моделі, такі як УДЕМ 500. 1500К та 1500D. Всі ці обігрівачі ідеально підходять на площу приміщення до 10 квадратних метрів. 500К ідеально підійде на кухню, де невеличке місце під вікном. 500D нас підійде під низькі підвіконня. Ну і 500, у 500, вона в принципі універсальна. Так як це безрідинні інфрачервоні обігрівачі, їх можна розміщувати на стінках як вертикально, так і горизонтально. Так як ми сказали, вони відрізняються розмірами. Відповідно, у 500 має розміри 80 см на 48 см, у 500К має розмір 60х60 60 квадратна, і у 500D вона відповідно майже метр на 35 см висотою. Подібно сонячному світлу, м'які теплові промені спочатку прогрівають тверді предмети, стіни, підлогу, меблі і саму людину. А вже від них гріється повітря, яке залишається природнім і живим. Це максимально ефективний обігрів, адже для роботи опалення у не потрібні звичні котли і труби. Тепло передається напряму без посередників з мінімальними втратами, звідси відсутні з циркуляцією пилу та пересушеного повітря. Рівномірний розподіл тепла в приміщенні, чим не можуть похисуватися опалювальні системи конвекційного типу. У всіх металокерамічних обігрівачах всередині знаходиться керамічна плита, в товщі якої методом напівсухого пресування під високим тиском надійно захований нагрівальний елемент. Теплонакопичувач. Завдяки цьому вони мають ефективну тепловіддачу – це рівномірний розподіл тепла на поверхні, оптимальні фізичні властивості, це високоелектроізоляція та низьке вологопоглинання, естетичний зовнішній вигляд товщина панелі всього 14 мм. Металокерамічні обігрівачі починають віддавати тепло з 5-ї хвилини, а з 20-ї виходять на робочу температуру та остигають на протязі години після вимкнення. Продовжуючи віддавати своє тепло в комплектацію стандартного обігрівача входить сам обігрівач, технічний паспорт і настінні кріплення. Зараз ми розпакуємо уден 500 стандарт і покажемо, що є от в коробці те, що ви будете отримувати при замовленні. Хочу звернути вашу увагу на саму коробку. На ній вказана монтажна схема для настінного кріплення. Виготовляємо обігрівачі в двох комплектаціях: це стандарт та універсал. В чому взагалі їхня різниця? Стандарт це обігрівач для настінного монтажу. Який під'єднується в мережу 220 вольт напряму. Універсал це обігрівач одразу з двохметровим шнуром та вилкою. А вони підключаються через розетковий терморегулятор, якщо потрібно, щоб в кімнаті у вас була одна якась стала температура, або ж напряму. І далі ви вже самі включаєте або виключаєте його. Так, це розетковий терморегулятор. Ось такого плану з невеличкою антенкою, який вимірює температуру. І відповідно. Його обігрівач ми підключаємо через терморегулятор. В більшості комплектація стандарт іде для основного опалення. Позиція універсал, вона також використовується і для основного опалення, і додаткового опалення. Все залежить від того, що саме у наших клієнтів відповідно вдома. Чи це планується ремонт зробити, чи ремонт уже готовий, і клієнт, Просто нічого більше не хоче робити. Тому ми завжди рекомендуємо універсал з розсадковим терморегулятором. Якщо обігрівач планується використовувати як додаткове опалення, то ми завжди рекомендуємо встановлювати його на ніжках, які взагалі ніжки бувають. Це ніжки універсальні, ніжки стійки і ніжки стійки на колесах. І от відразу ми зараз вам його продемонструємо. Універсальні ніжки ось такі пара, да? маленькі, невеличкі. Тобто вони з нішою. Обігрівач спочатку потрібно, звісно, поставити самі ніжки, встановити в те місце, де ви будете його використовувати. І, відповідно, в нішу поставити сам обігрівач. Стіки, в чому їхня різниця? Ідуть довгі, це також пара, які ззаді вкручуються в обігрівач, в те місце, де він має висіти на стіні. Ну і також ми зараз вам продемонструємо. Відповідно в комплекті 4 болтика і відповідно 4 гаєчки. Також маємо ніжки стійки на колесах, які також вкручуються в обігрівач. І на самих колесах вони мають фіксатор, який от, не дозволяє вашому обігрівачу рухатись. Сумувуючи, можемо сказати, що настінні металокерамічні обігрівачі 1С мають низьке електроспоживання, найменш потужна панель 250 Вт, а найбільш потужна 1000 Вт. Відмінно працюють від генератора або від екостанції потужністю більше 1 кВт, що актуально при вимкненні електроенергії можуть використовуватись як основний та додатковий обігрів, мають широкий модельний ряд. Відсутній ризик опіку, температура поверхні на стінного обігрівача 80 плюс-мінус 5 градусів, що актуально для дитячої безпеки. Монтаж здійснюється за 5 хвилин. Достатньо зробити в стіні 4 отвори, ставити дюбелі та навісити на неї панель. Можна зігнути коробку, прикласти її до стіни і по монтажним міткам зробити 4 отвори. Стандартні обігрівачі білого кольору. Але також вони можуть бути пофарбовані за бажанням клієнтам будь-який колір по розкладці цирал і доступні в більшості ніж 100 кольорів і відтінках. Багата кольорова гама дозволить вписати обігрівачі в будь-який інтер'єр. Металокерамічні панелі у ДНС це вітчизняні, надійні перевірені роками та сотнями тисяч задоволених клієнтів обігрівачів Тож обирайте українське якісне тепло. За більш детальною інформацією та замовленням звертайтесь до наших спеціалістів.